У Житомирі у спортзалі загальноосвітньої школи номер двадцять один завершився чемпіонат міста з волейболу серед юнацьких команд загальноосвітніх шкіл. Загалом учасниками змагань стали дванадцять команд, що за останні роки є рекордною кількістю. За результатами фінальних зустрічей до трійки призерів увійшли команди ЗОШ номер тридцять, яка обіграла своїх суперників – волейболістів загальноосвітньої школи номер сім із рахунком два нуль у двох партіях. Нагадаємо, минулого року перемогу в цьому ж чемпіонаті вибороли нинішні бронзові призери.
Эти соревнования уже для нас не первые. М, Перед этим было два первых места. Но вот этот год не повезло нам. Пришлось играть за третье. Команды немного поменялись с прошлого года. Э, Один игрок от нас ушел, закончил школу. Ну и, наверное, его нам и не хватило.
Напружена боротьба розгорнулася за перше місце між волейболістами Житомирського екологічного ліцею номер двадцять чотири та загальноосвітньої школи номер двадцять один. Перший сет закінчився із рахунком двадцять п'ять двадцять два на користь господарів. У другій партії фортуна була на боці ліцею і завершилася із рахунком чотирнадцять двадцять п'ять. Найбільш емоційним для гравців та їхніх уболівальників виявився третій сет. Зарахування вирішального м'яча і на табло рахунок тринадцять п'ятнадцять на користь команди ЗОШ номер двадцять один.
В кінці зустрічі трошки судді не розібрались. Ну, двадцять перша школа вигравала з рахунком одинадцять один. Якщо б вони закінчили партію там п'ятнадцять п'ять, п'ятнадцять шість, то ніяких би не було питань. А просто трапилось так, що я хотів зробити заміну, а суддя надав свисток на подачу. А гравець, який на подачі, підкинув м'яч. А це, якщо він його підкинув, він повинен подавати, а він його зловив.
Соперник был очень сильный, сражался достойно. Там играют э, игроки нашей команды «Житомир», в котором мы ездим на чемпионат Украины. Сегодня мы сыграли, думаю, достойно, показали хорошую игру, справились со всеми задачами тренера.
Наступні змагання для наших волейболістів всеукраїнського рівня. Збірна Житомирщини представлятиме нашу область на чемпіонаті України «Дитяча ліга серед юнаків двотисячного року народження і молодших». Ігри стартують двадцять сьомого лютого в Ужгороді. Вікторія Хлань, Аліна Кундіч, Юлія Парух, телеканал Ес Ка один.